Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець і 614 стрім по справі вбивства Ірини Фаріон. Ви знаєте, іноді мені страшно вимовляти цифри стрімів, тому що самому просто не віриться, що це можна зробити. Напевно, це єдиний випадок в Україні, коли людина сама 11-й місяць працює по вбивству і таку гору пересуває. Але секрет дуже простий. Сам би я ніколи нічого не зробив. Колись в 90-х українська міліція мала 95% розкриття залізного тільки тому, що люди допомагали. Люди, які ще з старих радянських часів вірили міліції, допомагали їй, тому що в ті старі часи вона ще боролася проти злочинності і захищала людей. Тому ми в 90-х і розкривали злочини, тому що вміли працювати з свідками. Пам'ятаєте, Глеб Жеглов казав Володі Шарапову: секрет роботи оперативника в вмінні роботи з свідком. Який би злочин не був, завжди знайдеться людина, яка або бачила, або щось про нього знає. Головне оперативника мистецтво знайти ту людину, поговорити, взяти інформацію і розкрити злочин. Але це не про нинішніх поліцейських міста Львова, прокурорів, ті роблять дуже просто. Беруть, шиють білими нитками справу і передають в львівські суди, які теж дивляться на стелю і ліплять вироки. Таке місто Львів, на превеликий жаль. 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанка. І низький-низький уклін тим людям, які допомагають донатами. Для тих, хто за кордону захоче, хто прокинеться, хто подбає про неньку Україну, в якій жити їм, їхнім дітям або внукам. Ігор Швець, профіль Facebook, Messenger. Списуємося, я отримую ваші донати по Western Union або Монограм. Ну що ж, дорогі рідні, давайте будемо працювати. Зінченко у двох місцях. Ви можете собі уявити, що одна людина, Славік Зінченко, з'являється в двох місцях. Телепортація така, да? Телепортація Зінченко у двох місцях. Можете собі уявити це? Уявіть, будь ласка, картину. Сидить 2 або 3 неділі, по одній версії 3 неділі, по другій 2.
Приймаємо і першу, і другу. Сидить або 3, або 2 неділі у дворі по вулиці Масарика, клоун в шапі, в окулярах і в коньках. Всім розказує, що він з Тернополя, а чого він сидить у дворі по вулиці Львова, да, по вулиці Масарика, а не їде в Тернополь. До цього нікому нема діла. От ви знаєте, от версія, що він сидить у дворі і весь двір, там чоловік 700 або 1000, такі дурні, що повірили, що він з Тернополя, і ніхто не питав: синку, а чого ти тут у нас в дворі третю неділю сидиш? Кого ти пасеш? Кого ти чекаєш? Ніхто не спитав. От знаєте, ця версія львівських журналістів-поліцаїв – це така локшина на вуха, далі нема куди. Але справа навіть не в тому. Справа навіть не в тому. Є дуже багато питань до цього сидіння клоуна в дворі. І перше питання у нас. Пам'ятаєте 9 тисяч знімків з камер зовнішнього спостереження по Львову, які як карти порозкладали поліцаї, да, і показували, як Славік Зінченко пересувався по місту Лева. А в мене питаннячко, скажіть, будь ласка, коли Славік Зінченко пересувався на камерах по місту Львову, клоун що робив? Сидів в дворі. От скажіть, будь ласка, як можна звинувачувати Славіка Зінченко в тому, що це він був клоуном переодітим, коли в той час, коли клоун сидів в дворі 2 або 3 неділі і слідкував за Іриною Дмитрівною Фаріон, Зінченко ходив по вулицях. Зінченко не міг же ходити по вулицях і одночасно бути в дворі. Це ж не телепортація Зінченка. У мене питання, за що Славік сидить. У мене питання, чому Сулима, а Немировський, Вороняк, чому Таня Мусіхіна з групою підтримки не збирають ці всі докази, не беруть камери зовнішнього спостереження відео і не беруть знімки клоуна, який сидів в дворі. Це ж одинакові часи. Люди мої добрі. Коли клоун в шапці в окулярах сидів в дворі, Зінченко тим часом в ту же саму годину, в ту саму хвилину ходив по Львову. Рідні дорогі, рідні дорогі, за що Славік сидить? Славік же не міг ходити по Львову і телепортуватися в того клоуна, що сидів в той час в шапі в окулярах в дворі Ірини Фаріон. Телепортація така неможлива від слова зовсім. Тоді в мене питання, що ж робило слідство? Що робило? 9 тисяч камер зовнішнього спостереження, знімків з камер зовнішнього спостереження подивили, а години, коли клоун сидів і Зінченко ходив по вулицям, не співставили? Ні, я думаю, не співставили. Ви знаєте, мене взагалі дивує, за що сидить Славік Зінченко. Яка його вина?
Жодного прямого доказу того, що Славік Зінченко вбивав, немає. Навіть непрямих косвінних доказів немає. Справа шита білими нитками. І те, що клоун сидить у дворі, а Зінченко в той час ходить по Львову, факт. Зінченко не міг бути у дворі по вулиці Масарика. Від слова зовсім. Там був клоун або клоунеса. Скоріше всього, там була жінка, переодягнена в шапу, в окуляри для того, довгі рукави, довгі штанці, для того, щоб цим всім приховати своє жіноче єство. В той час, коли ця клоун-клоунеса сиділа в дворі, Славік Зінченко ходив по місту Львову, і камери його фіксували. Питання, за що сидить Славік Зінченко? Він не міг з вулиці зробити телепортацію у двір Ірини Дмитрівни Фаріон. І це питання зараз потрібно розглядати Сулимі, Вороняку, Тані Мусіхіні, групі жінок, зібратися, не кричати лозунги, не бурмотати в суді, не потіти, а реально працювати і задавати незручні питання прокурорам львівським, що і слідчим, і Софії Семчишин Фаріон. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, 54 57 08 25 13 71 89 78. Картка Приватбанку, низький уклін. Допомагайте, хто чим може. Ну а телепортація Зінченко зразу в двох місцях. Знаєте, це, ну, більш безглуздої справи, більш справи в усій історії України, да, хоча в історії України тисячі сфабрикованих справ, але я вже казав, для того, щоб фабрикувати справу, треба мати розум і глузд. Знаєте, для того, щоб фабрикувати справу, потрібно думати теж. Потрібно так сфабрикувати, щоб кінців ніхто не знайшов. Да? А тут, ну, взагалі, от така дурня, дурня на дурні. Клоун сидить в дворі, Зінченко ходить по Львову, і поліцаї стверджують, що Зінченко в цей час був в дворі. До нової зустрічі і дякую за стрім.